Бажаю здоров'я, пані та панове, ви не чекали, а ми повернулися. Тож сьогодні розпочинаємо нову рубрику «Ґвалт картону». І сьогодні в нас в гостях пан Кастро. Бажаю здоров'я.
Вітаю.
Пан наш хороший друг, діючий військовослужбовець Збройних сил України, за спиною колосальний бойовий досвід. Ну і, в принципі, сьогодні будемо працювати разом. Ви готові?
Завжди готовий.
Отож, знайомство з нашими манюнічками. Дуже хороша зброя для стрільців-початківців, тобто доволі доступна ціна. І найголовніша її фішка – це те, що тут твіст ствола один і вісім. Хто не знає, що це, загугліть, а в принципі про те, що воно нам говорить, що ця зброя мультикалібр, тобто її можна е, живити як і цивільними боєприпасами, так і військовими. А тепер барабан на дроб, і Кастро представить свою пльоточку. Доволі цікава іграшка, розкажіть її історію.
Дана зброя є трофейною, була взята на Луганському напрямку, а попереднього її власника ви можете побачити ось тут.
А тепер декілька слів про ваш бластер.
Отже, тут бистроз'ємний Д Г К, нез'ємна газова трубка, регульований телескопічний приклад, шомпол уже схований в цівці з трьох частинок, пенал схований в руків'ї. І саме цікаво, це режим здвоєного пострілу.
Отже, ґвалт картону. Суть рубрики – стрільба навчально-розважального характеру, метою якої є вдосконалення нових навичок. Зараз перед вами демонстрація виконання вправи номер один, умови виконання вправи ведення стрільби в русі та увага до маніпуляції зі зброєю. Зелений. Рух. Червоний. Контакт!
Контакт!
Пустий! Пустий! Зелений!
А зараз приступимо до виконання вправи номер два, де ведення вогню буде здійснюватися сплітами. Тож, в секторі номер один стрілець по команді інструктора вражає сплітами дві мішені, які знаходяться на рубежі. Після цього подає команду червоний, займає укриття. Відбувається перезарядка зброї по команді зелений. Стрілець вибуває в сектор номер два, де буде відтворюватись вправа Ель Президент. Відповідно, по команді інструктора тил контакт. Стрілець розвертається і вражає три мішені, які знаходяться на рубежі. Після цього команда червоний. Знову займаємо безпечне місце. Перезарядка зброї по команді зелений. Відбувається враження мішені. Позиція номер один звідси. Позиція номер два звідси. Позиція номер три звідси. І позиція номер чотири звідси. Відповідно, після того, як стрілець розрядить зброю, вправа закінчиться. Так, стрілець готовий. Контакт! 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 Пустий! Тил контакт! Тил контакт! Червоний. Зелений. Отож, ідемо глянемо на результати. Я сьогодні буду синім кольором. Пан Кастро червоний. Я думаю, йому він більше якраз підходить.
А я сьогодні граю за ворога.
Цікаво, що я там навлучав. І чи влучив взагалі.
Я бачив два попадання в папір лівий.
Тому що дуже
Його аж підняло.
доволі, так скажем, по-мужицьки опрацював спуск. Є шанс, що убрав.
У, десять.
Так, в даному випадку, в принципі, молоко, але як для спліта, в принципі, може і бути. Ого! Зверніть увагу!
Прямо в центр. Дивно. І друге влучання ось тут. Назвати сплітом це важко, але знову ж таки по попаданнях терпимо. В принципі, доволі хуйовий результат. Стрілець готовий?
Готовий.
Ціль контакт!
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 Контакт! Червоний!
Тил контакт!
Тил контакт! Червоний! Зелений! Пустий!
Розряджай зброю до огляду. Ох, що я бачу? Бачу багато цікавинок. Отож підемо поглянемо.
Ще раз попадав, бачиш?
Так, які очікування по влучанням?
Зараз подивимося. Не будемо загадувати наперед.
Окей. Окей.
Вправа досить цікава, динамічна.
А ви бачили, який у нас цікавий пристрій для спостереження? Мені здається, що з таким ще Христофор Колумб Америку відкривав. Дуже цікаво, дуже автентично. Тому заходьте до ЧАР, побачите ще багато цікавих речей. Отож, що в нас тут? Дістаємо маркер пан Кастро. В принципі, доволі непогані влучання, як для спліта. Терпимо. Ну, хоча б як не та, як я, в молоко. Old school. Далі. Дивимось сюди. Що в нас по влучаннях? Ось тут одне, інше десь ми трішки відірвали.
Напевно, зірвав, так.
Нічого страшного, в принципі, також буває. Так, в цілому доволі непогано. Я думаю, помилка така сама, як в мене. Доволі агресивно опрацьовуємо спусковий гачок. Але ніколи не пізно розвиватись, панове. Отож, а зараз приступимо до виконання вправи номер три і деталі ви побачите згодом. Are you ready? Let's go!
Отож, по-перше, що мене цікавить, це чому в мене не відбувся постріл. А, можете звернути увагу, бракований капсуль. Але нічого страшного. Тож підемо глянемо на результат. Так, тут було чотири постріла. Бачу три попадання. В принципі, хед, плече and тут. Три з чотирьох, в принципі, непогано. Йдемо далі. Очікувати прямо на, так скажемо, сто відсотків попадання не варто, тому що самі бачили, задиханий пан інструктор. А, в принципі, купка ніби є трьох пострілів, але, бачите, трошечки нижче. Як по купності, відстань у нас сто метрів, доволі непогано, але будемо брати до уваги те, що, знову ж таки, варто брати дещо більше. Пан Кастро, що скажете?
Шикарна група.
Але, знову ж таки, варто звертати увагу на, на точку прицілювання.
Готов.
До бою!
Контакт! Контакт! Рух!
Кастро, як тобі вправа?
Важка вправа, досить динамічна, потрібно підтягнути фізуху. Це досить нова вправа, сподобалася.
В принципі, мені здається, що це вікове, тому звертайтесь до крамниці вітамінів для того, щоб почувати себе в сорок як двадцять. Зараз у них в наявності дуже гарний преворкаут. В принципі, розносить так. Вау! Отож, поглянемо на результати. Е, як вважаєш, що по попаданнях?
Я сподіваюся, що я втернувся, молодіж.
О, ну це, це виклик, панове, виклик. Якщо чекаєте ще одну зарубу, дайте знати в коментарях.
Досвід все ж таки вирішує.
Зараз перевіримо. Отож, з чотирьох у нас чотири, доволі непогані групки. В принципі, на моїх раз, два, три. один ноль за стариками. Рухаємось далі.
У мене там був маленький косячок, не перевів режим вогню на одиночний, тому в мене був здвоєний постріл. Ну подивимося, що там вийде.
Я також вважаю, що буде цікаво глянути. І, в принципі, можливо, результат буде дуже вражаючий. Ну, я на це сподіваюся. О, отож, що в нас ось тут?
Чуда не сталося.
Перше, друге,
І друге. Це не моє. Це...
два влучання з скількох? З чотирьох.
А ні, почекай. Це ж не обведений.
Це, це теж, да.
Три.
Три. Три влучання. Три з п'яти, да?
Три з п'яти, так.
Три з п'яти, відстань сто метрів, доволі непогано. Отож, підведемо підсумки сьогоднішнього дня. В принципі, доволі вдало погвалтували картон і поуродували метал. Особисто задоволений. Кастро, як тобі сьогоднішнє тренування?
Максимально ефективні.
Скажи, будь ласка, як тобі вправи, що, яким чином можеш їх описати?
Вправи дуже динамічні, є куди рости, є куди займатися.
Що ти скажеш наступному гостю, який буде присутній в нашій програмі?
Однозначно приїжджати, однозначно підвищувати свій скіл.
Дуже дякую. Ілля! Ви думали, ми закінчили? Ви помилялись. Зараз в мене в руках лупара. В принципі, дайте знати в коментах, якщо вам цікаво поглянути на неї в ділі. Дякуємо Лізі сприяння оборони та в цілому комплексу LISO, що дає змогу займатися в таких ахуєнних умовах.
Сюда нахуй! Иди сюда, блядь, на душа еще, сука. Зараз як в'їбе мене за роги. Все, все, він победил, все, брат, я сдох. Все, бач? Тихо.